Багато хто знає, що Швейцарія останні кілька століть не брала участі в жодному збройному конфлікті, її навіть не торкнулися світові війни, які поглинули всю Європу. Як же так сталося і чому на Швейцарію ніхто не напав? Швейцарія була заснована ще в тринадцятому столітті, але була досить роз'єднаним союзом кантонів. Пізніше, у тисяча шістсот сорок восьмому, після тридцятирічної війни, Швейцарська конфедерація була визнана незалежною, а головний претендент на її землі, Священна Римська імперія, перестала робити на неї замах. Це був перший крок до нейтралітету. Остаточний нейтралітет досі чинний, був підписаний у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році після падіння Наполеона. Ще за часів наполеонівських війн Швейцарія була захоплена, а на її території було встановлено Гельветійську республіку. Таким чином, Швейцарія була насильно залучена до війни і виступала на боці французів. Паризький мирний договір тисяча вісімсот п'ятнадцятого року передбачав додатковий акт, в якому встановлювався вічний нейтралітет Швейцарії. Європейські країни дійшли до того, що Швейцарія стане чудовим буфером між Австрією та Францією. З того часу Швейцарія не брала участі у війнах, єдине ще до середини дев'ятнадцятого століття в ній відбувалася громадянська війна. Швейцарія була нейтральною за часів Першої світової, проте відразу ж після початку війни почала мобілізацію армії, в результаті було мобілізовано близько двохсот двадцяти тисяч солдатів. Враховуючи їхню високу підготовку, Швейцарія могла серйозно протистояти будь-якій армії. Також не варто забувати про складний рельєф Швейцарії. Швейцарія побоювалася вторгнення з італійської та французької сторін, тому левова частина армії була розташована саме там. У цілому тоді настрої країни були прогерманськими, що викликало напруження всередині країни, оскільки у ній проживали як італо, так і франкомовні. За часів війни Швейцарія стала притулком для багатьох. До речі, багато білих після громадянської війни також сюди втекли. Після Першої світової у двадцятому році була створена Ліга націй, яка ще більше зміцнила стан нейтралітету, зробивши свою штаб-квартиру у Женеві. Реальна загроза вторгнення до Швейцарії виникала вже за часів Другої світової, коли її землі були оточені країнами осі. Ще у тридцяті роки, помітивши наростаючу напруженість у Європі, Швейцарія вирішила провести переозброєння та модифікацію власної армії. З початком Другої світової Швейцарія знову розпочинає мобілізацію, та за три дні було мобілізовано близько півмільйона солдат. І не дарма, адже в Німеччині дійсно була розроблена операція Таненбаум з вторгненням до Швейцарії. Але, як ми знаємо, операцію так і не було втілено у життя, достеменно невідомо з яких причин. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чому Гітлер не напав на Швейцарію. Як і у Першій світовій, Швейцарія стала притулком для біженців, за час війни вона прийняла близько трьохсот тисяч людей.
Основним докором, який ставлять Швейцарії, є співпраця із Третім рейхом під час Другої світової. Швейцарія, опинившись оточеною країнами осі, була змушена йти на поступки німцям і стала з ними активно торгувати, оскільки банально не було з ким. Також на швейцарських рахунках містилося нацистське золото, отримане за часів окупації країн. Таким чином, Швейцарія до певної міри збагатилася за рахунок війни. Більше того, через її територію проходив транзит вантажів до Німеччини і навіть є свідчення про переправу євреїв до концтаборів. Проте після війни Швейцарія зберігла свій нейтралітет, ніколи не перебувала ні в НАТО, ні в Є С, і навіть до Організації Об'єднаних Націй увійшла лише у дві тисячі другому році. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.